Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Ось це, щоб ви розуміли, частина вмісту бака пального однієї з машин. Однієї з машин, не мого підрозділу, бо в себе в підрозділі я за порадою побратима Піка з Чернігівщини заправляюся. Свої машини, всі, які можу через отаку лійку, яку зараз я тут теж працюю з дядьками, позичив їм, і це збігло з каністр. У зв'язку з цим хочу озвучити вам дві важливих речі, нагадати, можливо, ви знаєте, можливо, що ще щось цікаве порадити, але два важливі елементи, ну три, один з них я висвітлив. Заправляння нормального бронетехніки, взагалі БМП зокрема, так, щоб у вас не було в баку ось такого. Перше, заправляємося обов'язково через лійку з цим ситечком, яке, з-поміж іншого, також утримує воду. Друге, ну хоча б раз на сезон спускаємо конденсат з бака пального. Так, ставимо машину на більш-менш горизонтальну поверхню, вкручуємо патрубок спуску, спускаємо водичку. Третє, каністри не виливаємо до кінця, бо в самих каністрах також на дні там залишається бруд, водичка і всяке таке, що не має потрапляти в бак пального бронетехніки. І останнє, теж важливо, оце та частина, яку ми долазимо рукою, коли знімаємо БЦН з бака, так, БМП, долазимо рукою, це вигрібаємо. Є значна частина баку, де все таке саме, але рука туди не долазить. Що ми робимо? Ми набираємо в бак 20-30 літрів пального, коли вичистили рукою, зібрали там БЦН або заглушку, 20-30 літрів залили, знизу поставили патрубок спуску і згори починаємо без ситечка великим струменем наливати з каністри ще пальне. Тобто воно туди потрапляє, робить там нормальний коктейль отакого лайна, і ми вкручуємо патрубок спуску, і у нас одразу оце каламуть, вся, що ми не дотягнулися рукою вимити з бака, вся каламуть разом завдяки пальному, що надходить, одразу все збігає, і ми його збираємо в тару, і з тари потім даємо трохи відстоятися і через ситечко заливаємо вже нормально, повноцінно в бак. Таким чином ми, що можемо дістаємо рукою, що рукою не можемо дістати, промиваємо потоком солярки, таким жвавим, бадьорим. Все. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.